Всім доброго дня! Сьогодні 6 лютого 2024 року. Ось хочу вам показати, який тут майданчик біля заводу Alfa Romeo. Скільки тут багато автомобілів різних марок виробництва заводу або холдингу Fiat, я б так сказав, більш правильніше. Ось так воно є. Вон зараз побачите, людина погнала машину із заводу, потім сюди заїжджають автовози, можуть їх везти або <clears throat> на продаж одразу, або в інше місце десь. Як зазвичай це дуже часто так буває, що ставлять там десь вони постояли, бо підприємство зупинити ти ніяк не зупиниш, а продаж буває різна, ну і ось так. Вивозять кудись, а потім знову звідти розвозять по іншим місцям. От щоб ви бачили, яка трава вже тут зелена. Ось моя машина стоїть. На теперішній час он гори. Дуже чудовий краєвид. Дуже. Ну і що вам ще сказати? Відпустка, на жаль, моя пролетіла дуже швидко. Пройшло 4 тижні і знову прийшов до роботи і знову попав на лінію автомобільних частин. Ну, на цьому я завершую своє відео. Дивіться, пишіть запитання. Ну і всього найкращого. І найскоршої нам всім перемоги бажаю. Бувайте здорові!